Боржникам почали відключати світло, уряд зняв мораторій. Студенти-медики роблять грілки для військових. Ветеран на протезі бігтиме марафон у Японії.
Вам припинено електропостачання у зв'язку з наявністю заборгованості за спожиту електричну енергію на вимогу Львівенергозбуту.
Давайте ми оплатимо, бо у нас проблеми з
Дивіться, для відновлення електроживлення за даною адресою вам необхідно звернутися на Шевченка 1 Львівенергозбуту і Центр обслуговування клієнтів.
Працівники Львівобленерго почали відключати світло боржникам. Вони зі списком, який надав постачальник електроенергії компанія «Львівенергозбут», обходять квартири та приватні будинки. У цьому будинку ніхто не відчиняє, тож енергетики знеструмлюють помешкання.
Зараз розпломбовую виносну шафу для того, щоб був доступ мені до лічильника. Знімемо пломби з лічильника і відключимо світло. І на комісії там вже їм скажуть, які в них ще будуть додаткові фінансові витрати.
За іншою адресою у приватному секторі Львова також зачинено.
Що, нікого вдома немає, як завжди.
Якщо працівників обленерго не допускають на подвір'я, це все одно не дозволить уникнути відімкнення за борги, пояснює майстер оперативної виїзної бригади енергонагляду Святослав Лещук.
Ми будемо відключати електроживлення з центрів живлення, тобто з опори. Бачите, от є у нас тут лінія електропередач. І абонент має живлення, вон заді мене, вон кабель йде, вон повітряний кабель. Ми подивимося, з якої опори він живиться, і подаємо на відключення з опори. Тобто завтра буде припинено живлення разом з вишки.
Наприкінці минулого року уряд зняв мораторій на відключення світла за борги на територіях, де немає активних бойових дій. 29 січня документ набув чинності, каже речниця Львівобленерго Галина Петрушка.
Нам дає постачальник список боржників, ми їх вимикаємо. Після того на другий день якби формуємо рахунки за повторне включення, що теж, в принципі, сума десь до 1500 гривень буде. Ну, там різна, але до 1500, залежно як вимикається. І після цього якби подаємо, людина може взяти цей рахунок, оплатити за повторне включення, оплатити борг, і тоді на наступний день ми маємо 3 дні для міста, щоб включити, 5 днів для сільського населення.
Водночас, як повідомила Суспільному менеджерка з комунікацій Львівенергозбуту Юлія Потієвська, зараз на Львівщині є понад 216 тисяч споживачів, які не сплатили за спожиту електроенергію. Найбільше боржників у Львові та у населених пунктах Львівського району. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Володимир за кермом 22 роки. Розповідає про стан доріг зараз.
Звичайно, що б'є по кишені. Ну, стан доріг залишає бажати кращого, особливо в деяких вулицях, в яких ну, таке враження, що там дороги не робилися ще, я не знаю, з яких часів, певно, ще з Радянського Союзу.
Однією з вулиць, про яку каже водій, є проспект Чорновола. Тут сьогодні проводять ремонтні роботи, каже керівник відділу комунального господарства Шевченківської районної адміністрації Микола Бегей.
Тобто, щоб ми розуміли, що це не є поточний ремонт, який роблять у весняно-літній період, це ліквідація гостро аварійних вибоїн. На даний час погодні умови нам дозволяють це робити, і ми виконуємо ці роботи.
На сайті мерії повідомили, що такі роботи проводять у всіх районах міста. Комунальники щоденно об'їжджають території та вирішують, що ремонтувати першочергово. Ями на дорогах виникають у зв'язку зі змінами температурних режимів, розповідає голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян.
Будь-які шпарини, які є в асфальтовому покритті, туди потрапляє вода, кілька ітерацій замерзання, розмерзання. Вода замерзає, утворюється лід, розширюється і може сприяти збільшенню тих тріщин. Зробити повністю дорожнє покриття – це краще, але це неймовірно дорого, довго. Немає можливості взяти і перекатати в одномоментно всі дороги міста.
Уже весною, коли будуть сприятливі погодні умови, у Львові розпочнуть поточний ремонт доріг. Йдеться на сайті міської ради. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Ось так студенти Львівського національного медичного університету виготовляють грілки, які потім відправляють військовим на фронт та в різні військові частини. Студентка Наталія Депа каже, виготовляти такі багаторазові хімічні грілки вчилися по відеоінструкції з інтернету.
Має бути 90% ацетату і 10% води. Для того, щоб в нас вийшла грілочка, яка буде зігрівати наших військових. Ми поміщаємо їх в кастрюлю, ставимо на вогонь до повного розчинення. Також додаємо барвник, для того, щоб грілочка була симпатичніша.
У кожну відправлену партію грілок волонтери вкладають роздруковані інструкції з використання. Як працює грілка, розповідає студентка-волонтерка Катерина Ложечник.
Ми беремо вже готову упаковочку, відкриваємо, щоб вона провзаємодіяла із повітрям, і з температурою нашого тіла. Ви бачите, що вже, в принципі, дотрагуватись не потрібно було доторкатися. Вже пішла взаємодія із повітрям. Наша речовина готова, почала реагувати, кристалізуватися. Розподіляємо її по всій площі упаковочки нашої.
Ось, притискаємо трішки. Все, маємо гарячу готову грілочку.
Такі хімічні грілки багаторазові, вони можуть працювати до 100 разів і тримати температуру від 2 до 6 годин. Команда студентів-волонтерів за один день виготовляють понад 100 таких грілок. Майже за 3 місяці студенти зробили і вже відправили понад 1500 грілок і вже отримали багато позитивних відгуків від військових, додає Катерина Ложечник.
І сушать і взуття, і гріють ручки, гріють ніжки, тому що в бліндажах, самі розумієте, тепла мало можна отримати від якихось буржуйок, а грілочки такі портативні дуже виручають.
Ініціаторами створення таких грілок стали студенти фармацевтичного факультету медуніверситету, а роблять їх під наглядом асистента кафедри Романа Лисюка.
Ми передаємо найчастіше або безпосередньо на військові частини, або на інші формування. Куп'янський напрямок, Південний, оперативне командування Таврія. По суті, вся лінія фронту.
Вони є багаторазові, одноразових грілок є дуже багато, однак їх нерентабельно використовувати, коштують вони недешево, а відповідно діють тільки один раз. А наші грілочки перестали гріти, їх в воду гарячу запхали, вони активувалися, і знову наші бійці мають можливість погріти собі кінцівки в холода.
Сировину для грілок купляють за донати, тож усі охочі можуть фінансово долучитися до створення грілок. Їх планують виготовляти до кінця зими. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Це є активний протез, тобто той, який дозволяє виконувати широкий спектр спортивних активностей. Зокрема, моєю основною спортивною спеціалізацією є кросфіт.
Так, ветеран Юрій Козловський розминається перед пробіжкою в одному із львівських парків. Він отримав поранення у 2016 році в зоні проведення АТО. Тоді втратив одну ногу і травмував іншу. Реабілітація після поранення стала початком активних занять спортом. Саме на цьому протезі бігтиме 42 кілометри марафонської дистанції і розповідає, у чому найбільша складність бігу із протезом на таких довгих дистанціях.
Найбільшим викликом, це може звучати трохи дивно, це є тепло. Тобто, якщо температура на вулиці там значно більше 20 градусів, протезована кінцівка вона знаходиться в такому силіконовому лайнері, який фактично не пропускає повітря. Ну, відповідно, на спеці ти ще більше потієш, і просто протез починає спадати. І це перетворюється в проблему, тобто це потрібно там, ну, це залежить, знову ж таки, від температури, від інтенсивності бігу. Ти повинен періодично зупинятися, зливати піт, витирати ногу, вдягати протез.
Тренується Юрій поза межами залу, адже бігти доведеться теж на відкритій місцевості.
Пробігти марафон Юрій планує серед іншого, аби привернути увагу до людей в Україні, які отримали такі ж травми, як у нього, і потребують протезу, а також аби зібрати гроші для допомоги іншим пораненим бійцям і стати прикладом для інших.
Намагаюся мотивувати інших важкопоранених займатися спортом, тому що ті виклики, які зараз стоять у нас перед країною, призвели до того, що приблизно 50 тисяч осіб звернулися за протезно-ортопедичними виробами. По цій кількості поранених людей з ампутаціями ми вийшли на показники Першої світової війни.
Токійський марафон, до якого готується Юрій, відбудеться 3 березня. Юрій бігтиме його із ще одним побратимом на протезі – Романом Кашпуром. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.